Громадський центр – це не тільки найкраща наша місцева організація в сенсі фізичної репрезентації, в сенсі сприйняття громадою, в сенсі ефективності послуг, які надаються місцевою організацією. Це простір, де надаються послуги, і вони надаються максимально ефективним чином, з максимальною залученістю громад, стейкхолдерів, інших партнерських організацій. Тобто для мене взірець колективної роботи і вирішення проблем громаді, розвитку громади ну, вище і краще навіть, ніж в Міжнародному Червонохресному русі.
Ну, громадські центри є ініціатором нових послуг, нових підходів, нового розуміння ролі Червоного Хреста в обслуговуванні найбільш потребуючого населення. Також це є взаємодія з основними стейкхолдерами, з потужними гравцями в сфері соціальних послуг, ті, хто забезпечують базові потреби. І громадські центри через свою працю з індивідуальними випадками, з конкретними випадками виходять на розуміння системних проблем, які існують в громадах або в національному рівні. Тому громадські центри – це є такі маленькі дослідні команди, які мають визначати потреби і планувати заходи, які би ці потреби задовольнили.
Я думаю, сьогоднішній захід вже сам по собі показав важливість безпосередньо громадських центрів в нашій наступній п'ятирічній стратегії. Ми говорили неодноразово, що це нове обличчя, що це місток до громади, що це місце, де громадянин, де наш бенефіціар, де українець має почувати себе комфортно, де ми допоможемо всім, чим можемо насправді. В майбутньому громадські центри, вірю в те, що вони будуть у кожному населеному пункті, там, де є Український Червоний Хрест. Я вірю, що це стане центром громади, що це стане центром того, того організму громади, який буде надихати, який буде посилювати співпрацю, який буде центром взаємодії волонтерів, який буде центром просто зустрічі членів громади для того, щоб поспілкуватися.